До речі, щодо позиції Сполучених Штатів Америки, далі будемо говорити, адже Рубіо також певні заяви давав журналістам, і так у Сполучених Штатах нібито є інші пріоритети. Рубіо попередив, що Сполучені Штати можуть припинити мирні переговори щодо війни в Україні. Це станеться, якщо в найближчі тижні в процесі не буде прогресу. І нагадаємо, що напередодні також і Дональд Трамп заявив, що очікує від Путіна вже цього тижня почути його рішення щодо припинення вогню в Україні. Ну а що ще сказав Рубіо? Зокрема, якщо зусилля Сполучених Штатів зупинити війну в Україні проваляться протягом декількох днів, то президент Дональд Трамп повідомить про те, що переговори більше не є життєздатним варіантом. Відповідну заяву у п'ятницю вісімнадцятого квітня зробив державний секретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо. За словами американського посадовця, якщо російська та українська сторона серйозно ставляться до досягнення миру, то Сполучені Штати готові допомогти в цьому питанні. Втім, в інакшому випадку Вашингтон просто піде далі, сказав Рубіо. Далі знову ж таки буду цитувати. Якщо наші зусилля зупинити війну в Україні проваляться протягом декількох днів, ми повідомимо президента Трампа, що переговори більше не є життєздатним варіантом. Він наголосив, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп і досі зацікавлений у досягненні миру в Україні, але у Вашингтона є багато інших пріоритетів у всьому світі. Тому, за його словами, адміністрації потрібні чіткі ознаки можливості укладення мирної угоди. Ну і до слова нагадаємо, що ввечері сімнадцятого квітня міністр закордонних справ Ерефії Сергій Лавров і державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо провели телефонну розмову. І так американський високопосадовець розповів йому про контакти з українською стороною з приводу війни. І вже з'являються коментарі від наших експертів. Зокрема, голова благодійного фонду «Нова дорога» Валерій Клочок також у себе в ютуб-каналі проаналізував ті події, які відбуваються на міжнародній арені. Обов'язково на нього підписуйтеся, адже кожного дня в нього виходить цікава аналітика. Ну і цього разу він також прокоментував розмову Рубіо та Лаврова. Далі можемо почути його думки з цього приводу.
Ви знаєте, що вчора паралельно, коли проходила ця зустріч пані Мелоні і Трампа, в Парижі відбувалися дуже серйозні багатосторонні переговори між Сполученими Штатами Америки, Європою та Україною. Нібито, кажуть, там навіть десь в коридорах сиділи росіяни. Ну, звісно, це швидше схоже на вкид, але менше з тим. Після того, як Марко Рубіо, державний секретар США, разом із спецпосланцем Трампа Стівом Віткофом, якого ви вже добре знаєте, зустрілися з усіма у Парижі, Марко Рубіо зателефонував Лаврову. Про це повідомляє навіть і Кремль офіційно. Телеграм-канали, наближені до Кремля, офіційні телеграм-канали пишуть про те, що ця телефонна розмова була, і вона Стала традицією вже обміну інформацією між колегами, ну, фактично Рубіо і Лавров, це очільники закордонних відомств США та Росії. Вони здійснюють такі телефонні дзвінки в рамках обміну інформації. Згідно з повідомленнями російської сторони, Рубіо інформував Лаврова про контакти американської делегації в Парижі з представниками України, Франції та низки інших європейських країн. Європа стала повноцінним учасником переговорного процесу щодо припинення російсько-української війни, це я віддаю від себе. У М З С Росії зазначили, що ці зустрічі проходили в контексті консультацій між Вашингтоном і Москвою, зокрема після недавньої розмови Путіна зі Віткофем. Але Путін не сам був, він був з Ушаковим і з Дмитрієвим. І про Ушакова я вам вчора розповідав, що Ушаков ну, дуже із сумним обличчям говорив про те, що ми хочемо відновити авіасполучення зі Сполученими Штатами Америки, але нам сказали, припиняєте війну, потім будемо говорити далі. У М З С Росії також повідомили, що Лавров в черговий раз озвучив позицію Росії щодо так званого усунення першопричин української кризи, а Захарова сказала, що бачить уже зрушення у питаннях підготовки якоїсь угоди чи переговорів зі США. Але що відразу пишуть російські телеграм-канали? Російська сторона заявила, що сторони домовилися підтримувати оперативний зв'язок з огляду на майбутні зустрічі США та європейських партнерів. Окрім того, Державний департамент США повідомив, що Рубіо передав Лаврову ту саму позицію, яку Сполучені Штати Америки озвучили в Парижі українській стороні та європейським союзникам. Трамп і Сполучені Штати хочуть, щоб ця війна закінчилась і представили всім сторонам контури міцного тривалого миру. І на завершення російські ЗМІ пишуть про те, що Рубіо передав Лаврову позицію Трампа про те, що кризу, як вони називають війну в Україні, навколо України потрібно врегулювати. Це, друзі, пишуть російські телеграм-канали, російські офіційні ЗМІ, підтверджуючи умову, яку передали Росії про припинення вогню негайне. Чому негайне? Тому що Трамп сказав, часу у Росії є до кінця цього тижня. Тут риторичне запитання, що Трамп буде робити далі? У мене немає чіткої відповіді на це запитання, але однією із версій буде посилення санкційного тиску. Враховуючи не дуже сприятливу ситуацію на самій Росії і різноголосся, яке є сьогодні в Кремлі, тому робити однозначні висновки, що нас очікує в найближчі дні, не варто. Але, незважаючи на те, яке рішення буде ухвалено в Кремлі, уже наступного тижня у Лондоні знову відбудуться переговори у форматі уже трішки іншому щодо України. Там мають бути представники Європи, можливо, будуть навіть представники Сполучених Штатів Америки. Втім, говоритимуть про, швидше за все, відправку якогось миротворчого контингенту до України. Багато є розмов про місію цього контингенту, що вони будуть робити в Україні, чи вони будуть Стріляти в бік росіян, чи вони будуть сидіти на заході України. Поки що чітких контурів нема, але те, що вже данці конкретно відправляють своїх військових до України, це є сигналом того, що країни-члени Європейського Союзу, які є членами НАТО, готові вже це робити, і ми далі будемо бачити більше країн, які будуть долучатися до цього процесу. Присутність військових країн-член НАТО, ну, дуже нам важлива. Без перебільшення, єдине, звісно, щоб їхній формат тут був максимально ефективним. Але, друзі, це абсолютно інша історія, інша тема.
Ну а далі говоримо про тему повного припинення вогню в Україні, яке намагаються досягти в Сполучених Штатах Америки. Планують так це зробити, незважаючи на те, що Росія продовжує цинічні обстріли по Україні, з росіянами намагаються домовлятися. Ось, і з'являється інформація від видання Bloomberg, що за кілька тижнів планують досягти повного припинення вогню в Україні. Цікаво, як вони це контролюватимуть, але зараз про інше. Вашингтон хоче досягти повного припинення бойових дій в Україні в найближчі тижні. Знаменною в цьому плані стала зустріч спецпредставників так США, України, Європи в Парижі. Європа хотіла дізнатися, якою буде реакція Вашингтона, якщо Росія не буде йти на зустріч, про що повідомляється у виданні Bloomberg. Основна увага переговорів Віткоффа, українських посадовців та Макрона була зосередження на шляхах якнайшвидшого переходу до перемир'я і побудови стійкого миру. Представники США висловили очікування, що процес може суттєво зрушити з місця найближчим часом, а учасники погодилися активно працювати в напрямку цьому. За інформацією Bloomberg, американці очікують значного прогресу в цьому питанні вже найближчим часом. Зустріч у Парижі стала важливим кроком для європейських партнерів, які прагнуть відіграти свою роль у формуванні результату переговорів. Вони продемонстрували, що разом із Києвом повністю підтримують зусилля США щодо припинення війни і що Росія має довести серйозність своїх намірів в переговорах про припинення вогню. Європейські чиновники також намагались дізнатися, якими будуть подальші кроки адміністрації Трампа в разі відсутності поступок з боку Кремля, і хотіли переконати Вашингтон в необхідності посилити свою позицію щодо Москви, зокрема з допомогою масштабного пакета санкцій, про розгляд якого Трамп раніше згадував, зазначив один із співрозмовників видання і про це. Як повідомили в Єлисейському палаці, обговорення продовжиться вже наступного тижня у Лондоні, де будуть зібрані представники з питань нацбезпеки і перемовники з Франції, Німеччини, Великої Британії, а також Сполучених Штатів Америки. А The Wall Street Journal пише, що переговори між США і Росією щодо війни в Україні зосереджуються на п'яти регіонах України, які Москва вважає своїми, але Київ не готовий віддавати їх. В інтерв'ю посланець Трампа Віткофф сказав, що Путін був зациклений на українській землі в їхніх дискусіях і сказав, що Росія може отримати деякі регіони, але ж не всі.
Ці території є ключовими для врегулювання війни, і вони стають центральними в угоді, яку він веде з Кремлем від імені Трампа. Припустив він, що Україна може менше перейматися деякими регіонами, якщо вони будуть російськомовними. Коли ви починаєте дивитись на ці п'ять регіонів, на Росію, на те, що ви дбаєте про них, і, до речі, ви теж дбаєте про Україну, якщо деякі з них є більш російськомовними, вас це менше хвилює, додає посланець Віткофф. Він розповів, що під час переговорів диктатор Путін був зациклений лише на отриманні п'яти територій України. Це мовиться про Крим, Донецьку, Луганську, Запорізьку та Херсонську область. Висловлював він думку, що Росія зможе отримати контроль над окремими регіонами, але не над всіма. Також американський посадовець зазначав, що Україна могла б менше дбати про деякі регіони, якщо вони будуть російськомовними. Ось, ну а тим часом нагадаємо, що президент України Володимир Зеленський раніше зазначав, що мирна угода з Росією не може включати визнання окупованих територій, які росіяни окупували їхніми територіями. Тобто це територія України, це є червоними лініями для нашої держави. Тим же часом про допомогу з боку Сполучених Штатів Америки Україні також поговоримо, адже Україна отримує, на жаль, не завжди вчасно цю допомогу і не всій кількості, яку хотілося б. І екс-радник Байдена підкреслив, що в двадцять другому році військові рекомендували ще тодішньому президенту Байдену не продавати Україні так підтримку необхідно. Зокрема, Джек Салліван, колишній радник з нацбезпеки США, заявляв, що адміністрація екс-президента Байдена протягом двох років не передавала Україні ракети «Атакамс» через нестачу озброєння, про що він повідомив напередодні під час виступу в Інституті політики Гарвардської школи Кеннеді. Салліван пояснив, що на той момент Білий дім обрав обережний підхід надавати Україні лише те, що було справді необхідним, щоб не допустити ескалації конфлікту. Цитую далі. Я нібито заявив про ненадання ATACMS через страх перед Третьою світовою. Не думаю, що я коли-небудь говорив про ATACMS, причина, через яку ми не надали їх спочатку. Міністр оборони військові США повідомили президенту, що в нашому арсеналі недостатньо ATACMS для базового стримування, сказав Салліван. Також екс-радник Байдена підкреслив, що тоді військові рекомендували президенту не продавати системи іншій країні. За два роки ми виготовили більше, виробили достатньо, щоб надати Україні. Це була перша частина, так, сотні ATACMS, друга частина в квітні-травні двадцять другого року. Питання ескалації було іншим, ніж в двадцять четвертому, зазначив Салліван. Ну а Джо Байден за два місяці до закінчення своєї каденції вперше дозволив українським військам використовувати далекобійні ракети ATACMS для ударів по Російській Федерації. Згодом вже в лютому тодішній ще президент США в двадцять четвертому році Байден доручив передати Україні значну кількість ракет Атакамс для використання в межах суверенної української території. Ну а тим часом можемо прослухати далі і думку військового експерта Олега Жданова про ймовірність передачі Україні ракет «Таурус». Тож давайте заслухаємо. Пан Олег висловив свою думку на ютуб-каналі, де ви можете підписатися і також слухати його свіжу аналітику.
Далее Британия поддержала, заранее поддержала намерение Германии передать нам ракеты «Таурус». Мерц заявляет, что отправит ракеты, ну, как только станет канцлером, он поднимет вопрос о передаче нам ракет «Таурус» для и применения их в ходе боевых действий. Но это решение он будет принимать только при поддержке партнеров. Ну, партнеры, основные партнеры Германии — это Франция и Великобритания. Так вот, Великобритания, как пишет The Telegraph, уже заранее, еще Мерц не, не, не проголосован как канцлер Германии, не вступил в должность, но Британия уже заранее сказала: мы поддерживаем, пожалуйста, как только станете на посаду, мы не возражаем, передавайте Украине Таурусы. Тем более, что британцы Шторм Шэдоу нам передают уже давным-давно. Вот. А э, остается только слово за Францией. Эммануэль Макрон должен высказаться. Я думаю, он выскажется в этом плане, если, конечно, сегодня ему там не начнут, э, будут пытаться вправлять мозги Рубио вместе с этим Уиткофом, американский пострел, который везде успел. Вот, э, отбирать хлеб у Марка Рубио. Они будут встречать, они сегодня в Париже, там будут переговоры. Э, и наши, и с французами будет, с Макроном они будут встречаться. Ну, конечно же, не будут давить на Макрона, чтобы тот и войска не отправлял, и, э, и не, не поддерживал вот такие инициативы по передаче, российской, э, по передаче нам э, ракет дальнего радиуса действия. Но посмотрим. Я думаю, что Макрон, особенно после его заявления, что США отваливаются от Европы, Европа теперь свободна от Соединенных Штатов Америки, вот, я думаю, что он поддержит эту инициативу Мерца. И, кстати, и Борис Писториус, министр обороны Германии, он, кстати, сохраняет свою должность, так что наш, наших сторонников в правительстве Мерца будет довольно много. Вот. Так что я думаю, что он поддержит.